двадцять восьме грудня, понеділок, традиційно у цій порі ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень, яким видався для журналістів перший робочий тиждень у цьому випуску, зокрема йтиметься про таке. За морем чи на батьківщині, який відпочинок на свята ближчий серцю стриян, кіноювілей сто чотирнадцять років першому фільмопоказу та різдвяна свічка в кожну домівку. Минулої неділі відбулася установча конференція Стрийської міської організації Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка. двадцять первинних осередків міста делегували своїх представників у міський народний дім просвіта за квотою один делегат від п'яти просвітян. Із шістдесяти п'яти делегатів зареєструвалося п'ятдесят дев'ять. Конференція затвердила установчі документи, прийняла резолюцію і обрала керівні органи міського осередку просвіти. Головою його обрано депутата міської ради і ветерана просвітянського руху в Стрию Зиновія Медюха. У роботі конференції взяв участь заступник голови обласного товариства Ігор Танчич, який привітав стриян із відновленням самостійної міської організації просвіти. Менше аніж торік аварій скоїли на дорогах Стрия. Місцеві даїшники підсумували рік, що минає. Загалом впродовж дві тисячі дев'ятого інспектори зафіксували три тисячі сорок п'ять порушень правил дорожнього руху. двісті шістдесят випадків спричинили п'яні водії, майже стільки ж цього року в Стрию трапилось дорожньо-транспортних пригод. З двохсот п'ятнадцяти аварій у тридцяти двох постраждали люди. На щастя, жертв не було, у трьох випадках порушили кримінальні справи. Також у цьому році шість автомобілів поцупили, чотири вдалося повернути власникам. Унаслідок такої роботи серед двадцяти чотирьох відділень ДАІ області Стрийський міський відділ ДАІ займає четверте місце. Якщо видовище, то безпечним. Перед святами на Львівщині перевірять місця продажу піротехнічних засобів. В області ліцензію ем ве ес на продаж піротехніки мають лише вісімдесят дев'ять підприємців, тим більше вже незабаром продавати піротехнічні засоби особам до вісімнадцяти років заборонять. Нагадаємо, у місті Івано-Франківську використовувати петарди та інші вибухові пристрої в громадських місцях не можна. Новий рік на носі, тому шанувальники активного відпочинку вже вирішили, де зустрічатимуть білого тигра. Хтось святкуватиме на сонячних берегах Середземного моря, хтось у рідних Карпатах. Однак чимало стриян залишатимуться вдома. Якщо ж ви не вирішили, де випити новорічного шампанського, слухайте поради наших кореспондентів.
Новий рік – це свято, на яке всі чекають із нетерпінням, вірячи, що цей час особливий, час підбивати підсумки і будувати плани на майбутнє. Його можна любити і не дуже, але байдужим залишитися складно. І якщо вже святкувати прихід року білого тигра, то слід подбати про святковий стіл та веселу компанію, щоб було про що згадувати протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів.
З дітьми?
Вдома буду святкувати.
А з ким?
З ким? Сама.
В горах будемо.
Так. В горах?
Так.
Ви кожного року туди їздите чи ні?
Ну, майже кожного року.
Дома.
Вдома з сім'єю?
Так.
Вдома на квартирі з подружками.
Я планував собі, розумієте, відпочивати, де я планував? В Тунісі. Ну, потім мої плани змінилися, розумієте, в зв'язку з тим, що е, потрібно е, будувати Україну. Я, розумієте, змінив свої плани і, напевно, буду відпочивати вдома.
Набридло кожного року одне і те ж, хочеться нових вражень, а гайда в ресторан. Тут за певну плату і стіл накриють, і бавитимуть до ранку. Цього року в останніх ціни за одну ніч коливаються від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Все залежить від святкового меню та новорічної програми. Жива музика та невеличкий феєрверк коштуватиме дешевше, ніж ніч із зіркою, професійним ведучим чи навіть стриптизом. Якщо фінансова криза впала на вас як сніг на голову, не засмучуйтесь. Відсвяткувати Новий рік можна і вдома. Миска з традиційним салатом олів'є, шампанське, новорічний концерт по телевізору та запах ялинки – все піде як по маслу. Головне – гарний настрій.
Я люблю, щоб було е, така багата, розумієте, страва, е, грузинська кухня, розумієте, е, хороше грузинське вино. І що ще що було? Ну, шампанське так завжди.
Постійно є різні салати, і олів'є в першу чергу.
Шуба, як завжди, куртка, олів'є.
Ну, я знаю, щось легше, щось дешевше. Для себе одної не цікаво вже щось так багато і робити.
Чимало стриян рік білого тигра зустрічатимуть на берегах Середземного моря. Директор одного із туристичних агентств розповідає, що приїхати відпочити за кордон не є вже так дорого. За триста п'ятдесят доларів з людини можна і море побачити, і Новий рік в купальнику зустріти. Найпопулярнішою країною відпочинку цього сезону є Єгипет, трохи менше Туреччина та Прага.
У будь-який час на чемодан сів, говорить, і може летіти. Тоді е, можемо в районі триста доларів на сім ночей, тризірковий готель може бути. Що Туреччина, що Єгипет, навіть зараз зимовий період. А так, якщо брати чотиризірковий, п'ятизірковий готель, то все рівно треба платити десь п'ятсот-сімсот доларів.
Богдан Максимів розповідає, з кризою люди відпочивати менше не стали, змінили тільки кількість зірок на готелі.
Збільшилася кількість економних путівок. Тобто люди, які їздили чотиризіркові, п'ятизіркові, вони зменшили відпочинок на зірочку. Тобто хто чотири три, хто п'ять чотири. І за рахунок цього все рівно їхали відпочивати.
Де слухати бій курантів та пити святкове шампанське – справа окремо кожного. Проте не слід забувати добру стару приказку. Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Різдвяна свічка. Акція з такою назвою стартувала на Львівщині. Захід благодійний і полягає у розповсюдженні виготовлених дітьми свічок. На зібрані пожертви організатори допомагають сиротам, безпритульним, дітям з неблагополучних та багатодітних родин у лікуванні та оздоровленні. Для них організовують літні катехитичні табори. Ініціатива проведення благодійної акції «Різдвяна свічка» належить Стрийській єпархії. Вперше акцію провели дві тисячі шостого року. Сьогодні акція поширилася далеко за межі України.
День кіно. Саме сьогодні, рівно сто чотирнадцять років тому, відбувся перший комерційний сеанс короткометражного фільму. У паризькому Гран-кафе на бульварі Капуцинів Луї та Огюст Люм'єри протранслювали свою роботу з допомогою власного винаходу. Вони створили пристрій, який поєднував функції камери та проектора, і назвали його кінематограф. Чи бачили стрияни перший фільм і чим захоплюються сьогодні, знає Уляна Шуцман.
Головним винахідником був Луї, молодший з братів. Старший Огюст виконував функції організатора і допомагав здебільшого грішми. В день першої трансляції фільму продали тільки тридцять п'ять квитків вартістю один франк. Проте згодом до родоначальників кіно виросли шалені черги охочих побачити фільм. Слава успішних дебютантів ширилася Європою, і протягом тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого та дев'яносто шостого років брати Люм'єри зняли близько п'ятдесяти короткометражних фільмів на різну тематику. А ось у Стрию, виявляється, небагато хто знайомий з прем'єрним кіно.
Ні, не бачив, не бачив.
Ні. Бачив.
І що думаєте про цей фільм?
Гарний фільм.
Бачила. Ні. Його я не подивилася.
Ні.
Ні, не бачила. Ні, не бачила.
Бачила давно вже.
Сьогодні кінематографічні вподобання стриян варіюють від радянських фільмів до сучасних серіалів. Дехто сумує за картинами українського виробництва, а деякі, виявляється, не дивляться телевізор взагалі. Кажуть, живуть своїми клопотами.
Я історично. Громове подобається. Серіал такий дванадцять серій.
Новини і футбол.
Історичні.
Я не знаю, я зараз не дивлюся, не маю коли.
Всякі.
Комедії радянські бажано.
А серіали?
Теж подобаються. Історичні.
А ще?
Ну, фантастику, може, трохи.
А серіали дивитесь?
Дивлюся.
А радянські фільми?
Обожнюю. Старі фільми, там. Ну, вони дуже цікаві.
То все, що показують.
Ну, зараз Маргоша.
Житейські. Ніяких.
Взагалі?
Дякую. Ніяких.
А радянські?
Ніяких.
А серіали?
Не маємо коли. Живемо в своє удовольствие.
Новини, новини, спорт, футбол, бокс.
Ніякі фільми не дивимося. Не беріть інтерв'ю, бо ми зовсім в другій вимірі живемо сьогодні.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
До новорічного столу українця російське меню, мюзикли, гала-концерти та блакитні вогники за участі переважно російських поп-зірок на кшталт Кіркорова чи Потапа та Насті Каменських знову пропонуватимуть вітчизняні канали. Консерватизм телеканалів набрид багатьом глядачам, тому чимало українців у новорічну ніч телевізора не дивитимуться зовсім. Така ситуація існує тому, що кілька українських центральних телеканалів відмовилися від виробництва власного продукту, зробивши ставку на рейтинговий російський.
Медіаексперт Леся Ганжа вважає, що телеканали цьогоріч обрали консервативну позицію. Акціонери і менеджери деяких з них, на її думку, не хочуть ризикувати з інвестиціями в новий продукт, тому й звернулися до перевіреного російського. І таким було останнє повідомлення. Побачимось завтра, як завжди, о цій порі. Нехай вам щастить.
Вітаю! З оглядом спортивних подій в Україні та не тільки ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні про таке. Львівський «Тайм» зберігає лідерство. Галичанка перемагає і програє. Президента ФІФА підозрюють у корупції. А зараз про це та інше детальніше. Львівський «Тайм» зберігає позиції лідера. По завершенні матчу п'ятнадцятого туру чемпіонату України з футзалу чинний володар титулу Львівський «Тайм» продовжує очолювати турнірну таблицю. Найближчого переслідувача донецький «Шахтар» підопічні Станіслава Гончаренка і надалі випереджають на три пункти. Щоправда, при цьому «Шахтар» зіграв на один матч менше. У матчі п'ятнадцятого туру «Тайм» у львівському дербі з рахунком три один взяв гору над земляками з Т В Д. Цікаво, що з таким же рахунком донецький «Шахтар» у гостях обіграв П Ф К «Севастополь». У галицькому дербі між львівським «Кардиналом» та івано-франківським «Ураганом» звитягу одержали гості чотири один. Програла у звітному турі і львівська «Енергія», яка в Харкові поступилась місцевому «Локомотиву» три п'ять. Гравці Ф К «Львів» завершили перший тренувальний зимовий збір. Львівські футболісти разом із тренерським персоналом прибули до столиці Галичини з Києва, де проходили перші збори львів'ян після відпочинку. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. За словами тренера команди В'ячеслава Маврова, футболісти Львова в основному працювали з м'ячем та над відновленням своїх фізичних і технічних кондицій. Також синьо-золоті встигли зіграти два товариські поєдинки. В першому перемогли білоцерківський «Арсенал» чотири два, а в другому любительський клуб з Київської області «Дізен» один нуль. Наступний збір пройде в Криму і розпочнеться він десятого січня. Гандболістки львівської «Галичанки» та податкового університету з Ірпіня обмінялись перемогами. В чергових матчах чемпіонату України з гандболу серед жіночих клубів Суперліги львівська «Галичанка» обмінялась перемогами з податковим університетом з Ірпіня. У першому поєдинку сильнішими були львів'янки двадцять сім двадцять п'ять, а у повторному матчі команда з Ірпіня взяла переконливий реванш тридцять два двадцять п'ять. Феноменальну гру продемонструвала Тетяна Тригубова, яка, до речі, допомагала своїй команді, будучи хворою, у неї запалення легень. На її рахунку тринадцять влучних кидків. Утім, у другому матчі Тетяна вже не зіграла, лідерські функції на себе взяла Наталя Туркало. Хоч і закинула Наталя десять голів, однак уникнути поразки галичанці так і не вдалося. першого січня українці стартують на ралі «Дакар». Українська команда Sixt Ukraine прибула до Аргентини. Там першого січня стартує найпрестижніше ралі планети «Дакар», повідомляє сі ті ві ю ей. На український екіпаж на чолі з пілотом Вадимом Нестерчуком, який вперше представлятиме Україну на ралі «Дакар», чекають пустелі Південної Америки. Стартуватимуть екіпажі, яких цього року на змаганнях представлена рекордна кількість п'ятсот п'ятдесят із Буенос-Айреса. У столиці Аргентини шістнадцятого січня відбудеться і фініш. Усього гонщики мають подолати близько дев'яти тисяч кілометрів по пустелях і горах Аргентини та Чилі.
І на завершення традиційний спорт-курйоз, але зі скандальним присмаком. Президента ФІФА Блаттера підозрюють у корупції. Президент ФІФА Йозеф Блаттер допоміг виграти тендер на продаж квитків чемпіонату світу дві тисячі десятого року компанії, співвласником якої є його племінник Філіп Блаттер. Про це повідомляє газета ю ей. сорокап'ятирічний Філіп Блаттер є президентом і виконавчим директором спортивної маркетингової групи Inform Sports and Media, а також власником частини акцій компанії Match Hospitality, який дістався контракт на продаж квитків завдяки рішенню виконавчого комітету ФІФА. Від продажу квитків на чемпіонат світу дві тисячі десятого року ця фірма, яка базується в швейцарському Цюріху, виручить триста сорок два мільйони фунтів. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра о цій же порі.
Завтра протягом дня буде похмуро і сніжитиме, кажуть синоптики. Температура повітря вище нуля не підніматиметься і становитиме два-чотири градуси морозу. Вітер західний та південно-західний три метри за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто один відсоток.